Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися рецептом досить відомої страви шакшука. Знаходив досить багато коментарів, що все життя у селі їли таке на сніданок, а зрештою виявилося, що це відома страва. Не знаю, наскільки відома вам, але гайда готувати. Починаємо з цибулі. Її нарізаємо квадратиком. Я люблю цибулю, тому взяв досить таки велику. У сковорідку до олії вкидаємо шматок вершкового масла. Коли воно трохи розтопиться, додаємо цибулю. Не всім може подобатися, але все-таки потрібен часник, один-два зубки. Його ось так дрібничимо. Також треба нарізати перець. Я взяв таких два невеликих. Можна обійтися одним, але більшим за розміром. Нарізаємо на квадратик. Коли цибуля розм'якне, спершу вкидаємо часник. Так смажимо хвилинку і додаємо перець. Один з основних інгредієнтів – це помідори. Якщо маєте час, то раджу зняти з помідори шкіру. Для цього робимо надрізи навхрест і заливаємо на дві хвилини кип'ятком. І поки помідори паряться, дрібничу один невеликий перець чилі і також смажитися. Помідори очищаємо. Тепер це зробити дуже легко. І нарізаємо також квадратиком. Перш ніж вкидати помідори, кладемо дві столові ложки томатної пасти. Добре перемішуємо і даємо хвилину посмажитися. Тепер вкидаємо помідори. До речі, можна використати і консервовані томати. Солимо і так тушкуємо п'ять хвилин під кришкою на невеликому вогні. А тепер найцікавіше. Робимо таке гніздо і вбиваємо у нього яйце. Готуємо так кілька хвилин, щоб приготувалися яйця. Насамкінець присипаємо зеленню. Це просто дивовижна страва, дуже ароматна і дуже смачна. Обов'язково приготуйте. Смачного!